Добрий день, мої малята! Рада вас усіх вітати. Ой, хто це? Дітки, до нас прийшов песик. У нього болить лапка. Йому дуже боляче. Як йому допомогти? До кого треба звернутися? Так, до лікаря. Але до лікаря не звичайного, а лікаря, який лікує тварин. Це лікар-ветеринар. Лікар полікував песика. У нього лапка вже не болітиме. Песик подякував лікареві і побіг гуляти. Без лікаря песик не зміг би вилікуватися. Лікарі – наші помічники. Дітки, хто був у лікарні? Що робить лікар, коли ви до нього приходите? Лікар запитує, що болить, слухає трубочкою, оглядає горлечко. Дітки, лікарів потрібно поважати і слухатися. Вони завжди приходять нам на допомогу. Діти, а хто ще може швидко прийти на допомогу за потреби? Так, пожежники. Що вони роблять? Правильно, вони гасять пожежу. Це поліціянти. Вони затримують людей, які поводяться дуже погано. А людей, які добре поводяться, вони захищають. Вони ще стежать, щоб панував порядок на дорозі, щоб водії не порушували правил дорожнього руху, щоб не сталося аварій на дорогах. Малята, нам допомагають у житті багато людей. Майстер-перукар допомагає утримувати волосся охайними, причеше, підстриже, зробить зачіску. Швачка допомагає нам ходити в гарному одязі. Вона одяг шиє всім, і дорослим, і малим. Малята, а ви любите відгадувати загадки? Тоді давайте спробуємо, відгадаємо. Перша загадка.
Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покривельник носить назву будівельник. Молодці. Наступна загадка. Тисне вчасно гальма, газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій. За кермом сидить водій. Правильно. І остання загадка. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам. Так, продавець. Молодці, малята, всі загадки відгадали. А зараз я пропоную вам цікаву гру, який транспорт потрібен людям різних професій. Будьте уважними. Ось лікар. Який йому потрібен транспорт? Пожежна машина, швидка допомога чи таксі? Так, швидка допомога. Пожежник. Який йому потрібен транспорт? Автобус, вантажівка чи пожежна машина? Ну, звичайно, пожежна машина. А який транспорт потрібен поліціянту? Трактор, поліційна машина чи легковий автомобіль? Ну, звичайно, поліційна машина. Молодці, малята, які ж ви розумнички. А зараз у нас хвилинка-веселинка. Геть усе-усе на світі переплутав хлопчик Вітя. Каже, діти вчаться в полі, а комбайн працює в школі. Всіх людей стрижуть в лікарні, а лікують в перукарні. Ми книжки беремо в аптеці, ліки у бібліотеці.
От який Вітько дивак. Ти ж бо знаєш, це не так. Діти, звісно, вчаться в школі, а комбайн працює в полі. Ми лікуємось в лікарні, стрижемось у перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. Дітки, у світі так багато професій, всіх і не перерахувати. Малята, запитайте у своїх батьків, ким вони працюють, яка в них професія. Я впевнена, що ви дізнаєтесь багато цікавого. До побачення!